двадцять четвертого липня Горішньоплавнівська спортивна спільнота долучилася до важливої всеукраїнської ініціативи. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер три, а саме веслувальники і вітрильники, взяли участь в урочистій лінійці, присвяченій літнім Олімпійським іграм, що стартують у Франції наприкінці поточного тижня. Почесним гостем заходу став Євгеній Міхасьов, заступник виконавчого директора відділення НОК України в Горішніх Плавнях.
двадцять шостого липня відкриваються офіційно тридцять треті літні Олімпійські ігри, які пройдуть в столиці Франції, в місті Парижі та в його околицях. сто сорок спортсменів та спортсменок від України будуть представляти нашу з вами державу на цих іграх. І я думаю, що ми всі разом будемо за них вболівати. Ви знаєте, що чотири спортсмени від вашого відділення, так, веслувального клубу «Гірник» будуть представляти наше місто. Один спортсмен буде від дитячо-юнацької спортивної школи номер один представляти від кульової стрільби. Тож, я думаю, що ми з вами піднімемо олімпійський прапор, щоб він замайорів в світлому небі нашого міста. І будемо разом всі вболівати за нашу збірну. А вже сьогодні ввечері о двадцятій годині розпочинає свій шлях футбольна олімпійська збірна України матчем проти збірної Іраку. Так що я думаю, що давайте ми зараз подаруємо оплески гучні нашим спортсменам. Я думаю, вони відчують нашу підтримку і здобудуть якомога більше медалей. Тож, слава Україні!
Почесне право підняти прапори Державний і Національного олімпійського комітету України отримали п'ять молодих і перспективних українських спортсменів із Горішніх Плавнів – Еліна Скляр, Назарій Павленко, Олена Григор'єва, Кирил Баркан і Максим Михайлик. Під звуки державного гімну України обидва стяги замайоріли на щоглах над Горішніми Плавнями.
Я думаю, що буде чудово, якщо весь світ побачить, що ми дійсно, як співається в гімні, козацького роду, і ми зможемо показати на цих Олімпійських іграх, що не дивлячись на той час, який зараз є в нашій країні, не дивлячись на всі складнощі, не дивлячись на війну, ми зможемо здобути якомога більше перемог, якомога більше медалей. І ось на оцій алеї слави у вас з'являться нові обличчя із великою кількістю медалей на мужніх грудях хлопців і дівчат.
Спільне фотографування стало завершенням урочистого заходу.